Доброго дня! Сьогодні ми будемо робити сирники. Для цього нам треба сир, творог. Це домашній творог. Бачите, секрет сирників: творог має бути сухий. От такий, от як в мене, бачите, плотний і сухий. Сіль, ізюм, крохмал, в мене кукурудзяний, цукор, три яєчка, лимон і ваніль. Починаємо. Творог ми так його якби розрізаємо, розкрошуємо, не знаю. Треба, він трошки твердий, певно, руками. Роблю багато сирників, тому що в нас дуже-дуже люблять їх. Бачите, як він крошиться, бо він сухий. Добавляємо туди тих три яєчка. Я люблю все руками робити, тому що ти відчуваєш саму текстуру продукта. Солі даємо дуже мало, приблизно так, для вкусу. Все роблю приблизно. Лимон, обов'язково лимончику. Бачите, видавлюємо. Все ж таки я руки помию. Додаємо соди. Так як ми додали лимон, то нам не треба уксусу додати. Соди я багато не даю, приблизно стільки. Тому що сам сир, він кислий. Кукурудзяний крохмал, десь приблизно три столові ложки. Багато не давайте, тому що сирники, вони мають бути сирні. Так, ізюм.
Ізюма зараз додамо. Все, що нам не треба, в тарілочку, щоб було чисто. Так. Я думаю, ізюма досить. Він зараз тут розбухне і буде м'ягенький. І даємо цукру. Ну, ми любимо солодкий, то цукру я даю так, трошки багато. Все. І ванільки вже додала, так що все це дружно перемішуємо до однородної маси. Робіть все руками, як нема рукавиць, тому що ви будете відчувати, яка текстура цього произведення, що ви робите. Так, ми все гарненько вимішали, бачите, як воно гарно вийшло, багато. Я ще додала дві столові ложки муки сюди. Тепер дивіться, будемо жарити. Так, накриваємо, беремо тарілочку, насипаємо крохмалу, не муки, тому що якщо будете класти в муку, буде пригорати. А якщо в крохмал, пригорати не буде. Берете отакого руки, трошки змастили тим крохмалем і робимо такі сирнички. Дивіться, воно трошки пристає, але ж ми робимо сирники, а не, не знаю. Тому що деякі роблять, а, дають дуже багато муки, і воно навіть і сиру не чути. Отакого одну сторону, другу сторону. Тут в мене вже пательня е, гріється. Зараз я все покажу. Тут же в мене в пательні є е, олійка. І отакого гарненько будемо класти. Одну, так трошки струшуйте. І так по всьому кругу. Ще одну покажу. Бачите, щоб воно не приставало, то такого руки трошки в той крохмал. Все струшуємо і кладемо.
Дивіться, сирники я не ставлю близько одне до другого, тому що вони розбухають і їм треба місце на то. Будемо перевертати кілька разів, щоб вони прожарилися. Бачите, вони дуже смачні. Так, цей, певно, вже готовий. Викладаємо і ставимо другий. Трошки олійки треба налити більше. Ми зараз налиємо. І так жаримо всі сирнички. Бачите, такого доливайте олійки, щоб вони не горіли, а прожарилися. Сирники готові. Подивіться, які вони гарні. Тут я йогурт взяла. Ви можете взяти сметану. Сметану додавте цукру і ванілі, або можете з медом. Дивіться, яка красота. Це я зробила е, чай. Це я купила в антик магазині. Зараз буду, буде, чоловік проснувся, буде пити чай з сирниками. Ще я хочу вам показати, які вони сирні, ті сирнички. Подивіться, там дуже практично нема ні муки, нічого такого. Один сир. І знаєте, що я вам хочу показати самого головного дегустатора? Він же сидить, аж не може. Покажися, Тьома, покажися. О, оце мій такий помощник Тьома. Покажися, дивися, дивися, Тьома. Всім скажи доброго дня. Ставте нам лайки. Всім здоров'я. Зустрічаємося на слідуюче відео. О, головний дегустатор. Зараз я його, йому дам. О, бачите, як любе.